Up.
Це змагання атакуючих псів за сценаріями, наближеними до реальних умов використання штурмових та поліцейських собак. Собаки у нас сьогодні відпрацьовують у темному приміщенні статичних порушників, що дуже складно для собак. Ми проводимо з метою перевірки робочих якостей службових собак, які працюють в штурмовому напрямку. Ми запросили незалежних експертів з різних міст України. Суддя у нас з Житомиру, дуже відома в кінології людина. Фігуранти у нас з Києва, Кривого Рога та Харкова. Це спеціалісти своєї справи. Та ми дуже раді були зустрічати їх в гостях.
Сьогодні товариство Червоного Хреста разом з загіном К9 проводили курси з надання першої допомоги. Також ми зараз тут присутні для того, щоб, якщо щось трапиться, надати першу допомогу. Ми надаємо знання, які рятують життя людей. Ми завжди поруч.